Чи справді в тематичному парку Гедзьо буде цікаво тільки дітям? Давайте розбиратися. Гедзьо парк – це унікальна туристична локація в Яремчі, яка відтворює чарівний світ хобітів та міфічних істот, натхненним творами Толкіна та гуцульськими легендами. Сховавшись між скель і річок, це селище ніби скрито від зовнішнього світу. Увійшовши до парку, ви перенесетесь в світ ельфів, гобітів та інших чарівних істот. Розмаїття фотозон, обладнаних аутентичними атрибутами, такими як ельфійські мантії, столовий посуд та інше, зробить ваші фотографії незабутніми. Цей будиночок настільки деталізований, ніби ми потрапили у гості до Більбо Бегінса. Ну і яке селище без домашніх тварин? А фанатам фільму Гаррі Поттера обов'язково треба потрапити сюди. Тут є розподільча шляпа, яка обере тобі факультет.
Гриффіндор!
Молодий Дамблдор трошки в шоці, але мене зарахували у школу чародіїв. Ви бачили ці непідробні емоції радості та щастя. Як людина, яка вирісла на фільмах «Володар перснів» і «Гаррі Поттер», прийти сюди було правильним рішенням 100%. Звісно, якщо ви не фанат цих фільмів і ви дуже серйозний дорослий, можливо, вам буде не цікаво, але вирішувати вам. Особисто мені дуже сподобалось в цьому парку, і я хочу повернутися ще, наприклад, влітку, щоб побачити це місце під іншим кутом.
Діліться радістю з оточуючими і самі насолоджуйтесь нею.
Так і зробимо.